п'ятнадцять фактів про тварин України. Павук Аргіопа розхитує ловильну сітку, щоб злякати ворога. Крила бабок рухаються незалежно одне від одного, тому бабки найкращі літуни серед комах і можуть різко змінити напрямок свого руху у повітрі. У жука оленя роги – це не роги, а дуже розвинені верхні щелепи. Голова дощового черв'яка на тому боці, яким він рухається вперед. А вперед він рухається, заковтуючи ґрунт і пропускаючи його через кишечник, а залишки виводяться через анальний отвір. Шершень – це найбільша оса, а укус його болючіший в кілька разів, бо він впорскує більше отрути, ніж звичайна оса чи бджола. Роїння бджіл – це відліт частини бджіл з маткою для створення нової сім'ї. Перед цим робочі бджоли припиняють годувати матку, щоб вона не відкладала яєць, бо з ними їй важко буде злетіти, і коли все готово, тисячі бджіл летять і обліпляють одну із гілок найближчого дерева, шукаючи собі місце для майбутнього поселення. Голий слизун – це молюск, який не має мушлі, зате має всього одну ногу і одну легеню, яка відкривається назовні дихальним отвором. У метелика павичеве око зображення очей на крилах не для краси, а для відлякування ворогів. Мишачі й людські суглоби близькі за своєю будовою. Більше того, вони навіть мають однакову кількість частин. Правда, так рухатися по вертикальній поверхні, як миші, ми не вміємо. Вужі – це чудові плавці. Вони здатні знаходитися під водою більше, ніж півгодини, полюючи на риб та жаб. Ящірка в разі небезпеки починає сильно скорочувати м'язи хвоста і переломлюють свій хребет. Таким чином хвіст відкидається і ще довго відволікає ворога своїм тріпотінням, а ящірка тим часом тікає, рятується.
Їжаки дуже страждають від укусів кліщів. Коли їжак біжить по траві, то немов гребінцем вичищає їх із трави. І всі кліщі опиняються на ньому, а власні голки заважають їжакам позбавитися від паразитів. Поведінка граків досить цікава. Виявляється, вони доволі товариські і доброзичливі, бігають в доганялки, нерідко передаючи якісь предмети один одному або відбираючи, влаштовують гойдалки з гілок, насолоджуються гарною погодою і спілкуються між собою особливими звуками. Дорослі лебеді білі, граціозні, красиві, а от пташенята у лебедів народжуються сірі та пухнасті. І на звичне біле забарвлення змінюють своє оперення уже на третьому році життя. Жуки-мертвоїди шукають трупи померлих тварин і починають швидко-швидко їх закопувати, обробляючи спеціальною рідиною. Але не для того, щоб поїсти, а щоб відкласти у труп яйця. От личинкам мертвоїдів і знадобляться ці смаколики згодом. Ось такі цікаві факти про тварин України. А який факт тобі сподобався найбільше? Пиши в коментарях. Допоможи поширити це відео. А також чекаю в коментарях, про яких би тварин ви ще хотіли почути цікаві факти. Всім до побачення!